З минулого року в Коростені здійснені практичні кроки щодо реалізації програми реабілітації учасників АТО через навчальний процес. За рахунок коштів, які були виділені з державного бюджету, хлопці та чоловіки, що брали участь в антитерористичній операції, мали можливість безкоштовно вивчитись та отримати водійські права. В дві тисячі п'ятнадцятому році цим правом скористалося п'ятнадцять осіб.
Держава до нас знову ж таки на шістнадцятий рік дослухалась, на Житомирську область вже надійшли кошти, і ми на шістнадцятий рік набираємо групу, знову ж таки, учасників бойових дій для, знову для навчання і для отримання посвідч-, водійського посвідчення. Я прошу не хвилюватися учасників бойових дій, якщо є посві-, якщо є вже посвідчення, водійське посвідчення будь-якої категорії. Якщо є Б, то ми будемо навчати на категорію С. Якщо є категорія Б, С і є відповідний стаж роботи в автотранспортних підпри-, підприємствах, то ми будемо навчати на автобус. Якщо є всі, всі категорії А, Б, С, Д, то ми будемо навчати при бажанні е, учасника бойових дій на е, водіння з автопричепом.
Також, згідно програми реабілітації учасників АТО через навчальний процес, бійці мають право відвідувати курси англійської мови і знову ж таки на безкоштовній основі.
Маю таке бажання велике допомогти хлопцям не тільки отримати водійське посвідчення, а і навчатися англійській мові. І це передбачено відповідними нормативно-правовими актами. При бажанні учасника бойових дій також буде заключений контракт, договір з лінгвістичним центром. Будуть визначені години, будуть визначені навчальні програми, скільки має, мають хлопці е, займатися в лінгвістичному центрі, ну і інші напрямки роботи. Е, прошу звертатися е, до управління праці, до фахівця Трофімчук Наталії Олександрівни, яка працює в четвертому кабінеті управління праці, при собі мати е, посвідчення учасника бойових дій. Ну, набираємо групу і будемо навчати і продовжувати насправді дуже гарну і дієву справу.
Як зазначив Ігор Єсін, в майбутньому держава в рамках діючої програми планує забезпечити атовців і отриманням безкоштовної вищої освіти.
Зараз Кабінетом міністрів розробляється така програма здобуття вищої освіти учасниками бойових дій, також безкоштовно. Ну, наші учасники бойових дій повинні здобувати вищу освіту. Ви знаєте всі, що Україна наразі стикнулася з такою ситуацією, що є у наших бійців певний військовий досвід, певні там стратегічні напрямки, так, тактична робота, Військові різні там спеціальності і професії, які можуть бути реалізовані в наших силових структурах, власне кажучи, в сучасній нашій поліції, там в антикорупційному бюро і в інших силових структурах. Але учасники бойових дій, повернувшись з, з певним військовим досвідом, не мають вищої освіти. Тому держава е, хоче підійти з такого боку, щоб учасники бойових дій здобували вищу освіту безкоштовно за рахунок державних коштів. Я думаю, що дане питання буде десь детально розглянуто до літа. Я думаю, що будуть визначені навчальні заклади, але про це ми будемо інформувати наших коростенців, учасників бойових дій додатково.
Якщо у вас виникли додаткові питання, за роз'ясненнями просимо звертатися до спеціалістів управління праці та соціального захисту населення.